Так, друзі, всім привіт. Всіх радий чути на своєму YouTube каналі. Всіх радий бачити. Всім радий, всім радий коментарям. Тому пишіть, лайкайте. І для тих, хто може тільки новачок, <clears throat> зайшов на мій канал, е, хотів би розказати, що ж я знімаю, що я на моєму каналі показую. Зразу скажу, мене звати Ігор, е, і канал так і називається «Ігор хоче все і зразу». Чому ж так я його назвав? Із-за того, що я хочу багато чого робити, із-за того, що я хочу багато чого, скажімо, мати. Ну, результат самі розумієте. Е, все так аж не можна угнатися, ну, але ж по мірі можливості я стараюся все угнати. Кепка мокра, намочав холодною водою і казав на башку. Звісно, недобре. Недобре, знаєте в чому? Коли голова гаряча і холодне надівати на голову. Але е, я беру таке по мірі можливості, скажімо, холодне. Ну так. І так казав, спасаюся від тієї жари. Напишіть, як спасаєтеся ви. Е, їду зараз в даному случаї, але дороги хай його там. В даному случаї їду в село там, ну як я з села сам, живу в селі сам. Добрий день. І їду, скажімо так, в село. <laughs> Їду до людей косити траву. Хто, можливо, новачок, хто, можливо, не знає, так, набор е, ключів продаю. І е, тако, оп, я надіюся, побачите. Мій тример. Старий вже, правда, він старий, но трудяга. Трудяга, реально трудяга. Я вже на ньому, певне, в разів п'ять його оправдав ціну. Хоча він до мене оправдавши ціну. Це е, тример швагра. Швагро поїхав в город, тому казав йому, він не потрібен. Він остався в селі. Ну і в даному случаї я ж тим тримером. Це мої перші заробітки. Я тільки почав, скажімо, ним заробляти, хоча зараз я базуюся на багатьох, скажімо так, заробітках. Я роблю електрику, я роблю там сварочні роботи, я порізка дров, я косовиці трави, ну там різні роботи, коротше, друзі, ну що казати, я, я думаю, хто слідкує за моїм каналом, я думаю, ці люди побачили. То ті люди побачили. Ну і, друзі, що ж хотів би сказати, що ж хотів би показати. Насправді багато хто е, в селі живе і обіжаються те, що каже, нема роботи, нема де заробити копійку, трудно, це все решта. Та, друзі, я теж з села, я теж знаю, я теж розумію, як це воно є. Ну, повірте, е, казала мене колись баба, плюнь тому межи очі, каже, хто то каже так. Насправді є і в селі робота. Є, аби тільки хотіли заробляти, аби тільки хотіли ви копійку. Насправді, не повірте, в мене сьогодні така косовиця, стільки косовиці, що дай дорогу. В себе щойно там дві сотки викосив в себе. Ну і їду до людини ж зараз косити. Також там сварочні роботи ще маю в неї глянути, бо е, людина каже, хто б, ну, треба зробити альтанку під навіс, під е, хатою, скажімо так.
Ну, кажу, подивимося, дамо ради, значить, зробимо, не дамо ради, значить, відкажемося. Ну, врешті-решт, що розказувати, що казати. Так. Ну, та й казав, що отак ми потихеньку їдемо. Колись отут також я косив. Зараз люди купили газонокосарку, косять самі. Е, косять самі, ну, казав, що зрозуміти правильно, я ж не буду косити за сто гривень чи двісті гривень. Як я все хазяйство викосив і щоб я за п'ятсот гривень косив, ну не буде ж так, самі розумієте. Часу, сам перед, да, е, зрозумійте правильно, треба дивитися не тільки на е, розтрати. Тобто, якщо, допустим, я приїхав до людини і я викосив там, допустим, хазяйство, я скосив, е, допустим, спалив бензини для тримера там два літри, так? Ну, нехай три літри машина ще взяла, ну там три-чотири літри. Ну то ж не буде триста гривень вартувати робота, бо я спалив чотири літри, чотири літри двісті гривень і сто гривень заробив. Ну, звісно, ні. Ви ж самі розумієте, машина от везеш це все решта, тример лежить, воно що, ну, вимазується все ж, самі розумієте, трава, це все, воно і машину засмороджує, воно, ну, самі розумієте, друзі, ну, хто таким е, займався, хто возив тримера в машині, в салоні іменно, то, я думаю, розуміється. Е, є прицеп, правда, до того прицепа не доходять мені руки, щоб його зробити. Тому казав, отак потихеньку я їжджу по людях. <clears throat> Я почав з тримера. Все дуже просто, друзі, насправді. До однієї, до другої людини ви пішли, третя перекаже, четверта скаже, і пішло, як казав, брехня по селі. Е, да, багато в чому мені допомагає TikTok. Е, в чому ж допомагає TikTok? Багато людей є, зрозумійте правильно. Е, в нинішній час, я думаю, всі замічали. А ну, напишіть тільки так, по-чесному, е, як от у вас, в знайомих, е, як, вибачте на слові, е, поняття, скажімо так, з пам'яттю. Ну просто отак, е, хтось тобі щось сказав, там продаю там те-то, те-то. Ти думаєш, що, блін, о, той продає, буду помнити, хтось там може буде шукати, я скажу. Приходить, потім кажуть, слухай, чи ти не в курсі, хто продає кобилу? Хтось сказав, а хто? А ще знаєте, друзі, коли, е, скажу так відкрито, цікавишся в різних напрямках, ти, виходить, дуже забиваєш голову і в результаті ти сам не помниш, де і що, хто, що казав. Тому мені багато допомагає TikTok. В чому ж допомагає він? Дивіться, я, допустим, зараз викидаю в TikTok відео, що я кошу, так? Що я приїхав до людини, я кошу, це все решта. Е, кум, сват, брат дивиться це все, ну, сусід, ну, самі розумієте, хто хоче. Дивиться те відео моє і думає, блін, треба в мене в садку викосити це все. Тут раз TikTok гортає, ну зараз всі в TikTok, ну всі розумієте. Гортає, опа! І, і тут моє відео, я, я розказую, що я от в Бригадирівці там чи в якомусь там селі кошу траву. Думає людина, дивися, він пущі під хатою там через кілометр два ще до мене приїхав. А вдруг він мені викосе? Алло. Або мені починає писати, ІГОР, треба викосити це все. І все, ми ціну согласовуємо і все косимо. Насправді, друзі, в нинішній час, зрозумійте правильно, або люди по роботам, або немає здоров'я кому викосити, або нема кому викосити. Одиниці, хто має час і хто косить.
Самі розумієте, це також нелегка робота косити траву. Тому люди, казав же, що так, як би сказати, не кожен косить. Людині легше наняти і все. І тепер хотів би сказати, ви скажете, та ну, то його в баню, то, то, то тяжка робота. Ну, а вибачте, а де є легко? Нема легкої. Тому така ситуація, друзі, їдемо косити. Ну, я вам обов'язково ж це все показую. Що ми будемо косити, де ми будемо косити. Ну, врешті-решт, щоб не бути багатослівним, їдемо, показуємо. Ось і ми приїхали. Ось так, друзі, ось ми приїхали. Зараз йдемо дивитися, що ми будемо косити. Я вам легенько покажу. Із-за того, що, самі розумієте, не кожен хоче, щоб їх знімали люди. Ну, врешті-решт, йдемо, показую. Ну що ж. М-м-м. Люблю такі моменти, дивіться. Якість сварки. О, да. Одна, друга. Тут те ж саме, те ж саме. Ну, коротше, сварщики сильніші. І тут те же саме, таке. Завжди хороше. Ну, врешті-решт, двір масштаб видно. А, гарні квіти, дивіться. Темно-фіолетова і біла. Гарні, люблю такі квіти. Люблю квіти, я люблю. Так, тут ми перекосили. Тут ми і дерево зрізали. Так. І тут ми будемо то піднавіс робити. В даному случаї ось сюди. Так, де та хазяйка? Та так буває. Коли їхав, не подзвонив, а приїхав, людину шукай. Зараз ми її покличемо, що до чого. І тоді включимося. Ну що ж, друзі, квіточки гарні. Врешті-решт, це ми зараз будемо косити, бо людини вдома немає, так, щоб вона більш показала. Ну, але я вам в кінці показую, покажу обов'язково, що ж я повикошував. Скільки повикошував. Двір все викошуємо зараз. Тут попід дорогою також.
Ну, врешті-решт, що розказуємо, косимо. Ну що, друзяки, не повірите, мій китаєць теж все хоче одихнути, навіть і сам покосив ось тут. Е, тако, правда, ще зараз жилкою, ну зараз покажу. Дивіться, що хотів би вам сказати, показати. Кошу отакою жилкою, чотири міліметри це все. Е, тільки я беру ту шпулю, яка знизу зажимається, откусується, зажимається. Я вам не скажу, ця жилка просто звір. Ви подивіться, вона оббилася, ну типа стесалася, але вона не лопає. І я її не мачаю, не замачую, нічого, абсолютно нічого з нею не робив перед тим. Ну і казав Лупаша, вона теж добряче, казав Лупаша. Правда, мій тример не дає ради під ту жилку. <laughs> Кажу відкрито. Не дає ради, але нічого. Дивіться, отак лупашимо зараз ми от під плотом, ще там там повикошуємо і за хатою косимо. Так, друзяки, позбивав те все. Тут а жилкою позбивав, дивіться. Що хотів би ще раз показати по поводу жилки. Це та сама фірма. Ре... Редер, чи як воно, ну, коротше, так є. Тільки в мене чотири міліметри. І ось така шпуля. Ви подивіться, кінці позбивало, нема фокусу, да? Кінці позбивало так, що ну, вона ні разу не оббилась. Ставив ось таку, тільки не встиг поставити, отак поставив. Тут до кінця навіть не дійшов, то тільки попід плотами тако бив. І вона мені в телепі облетіла. Тобто гумно з гумна. Ну, але поставив циркулярку зараз ще на дорозі і ще там за хлівом треба покосити. Поставив циркулярку, вже друга циркулярка. Правда, треба з собою дуже багато циркулярок мати. Якщо самі не гострити, то, то вам трошки буде гірше. Бажано би навчитися самому гострити. І дивіться, я сам гостру, правда, в мене ще немає такого наждачка. Я хочу зробити такого наждачка спеціально, щоб гострити циркулярки. Бо, виходить, таким наждачком, ну, не скрізь можна підлізти. Я гостру болгаркою. Болгаркою не завжди скрізь виходить зробити гарний зуб. Але ж, тим не менше, казав, бриє добре. Одна біда, що то по дворі е, камінці, по дворі камінці. І казав, що як не там, то там камінця зловиш, і самі розумієте, воно не хоче далі косити. Ну, а зразу косе отлично. Насправді, шкода, що ще я дивився, закажу собі кріплення, це все, щоб вам все це показувати, як воно коситься, що до чого. Ну, врешті-решт, така ситуація. Бачите, зараз йдемо там докосити і це будемо докошити. Ну і казав, на дорозі, тому так, косимо далі. Ну що, друзяки, повикошував так, попід плотом жилкою позбивав. І це все однією жилкою, не повірите, друзяки. Покажу. Повністю навіть не міняв. Бачите? Невеличкі куски, пооббивались, правда. Машина закрита, звідси відкрита. Пооббивались, ну нічого, дивіться, як, яке позбивав. Да, нагрузка, це все решта, це циркулярки повикошував тут, а все, дивіться. Все абсолютно. Повикошував циркуляркою, потім де цього позбивав жилкою. Повністю це все. Друзі, що, що казати, дивіться, тут, а зараз я вам все це покажу.
Гарно пахне кущ, е, як, в кого як називається, ну скажіть. Е, нас сказали колись баба зацвіт або жасмін. Дивіться, все позбивав. Бачите, тут була кропива. Е, кропива, правда, косилася, але такі, такі були е, стерня, що дай дорогу. Також тут косили, я чуть поправив. Це не я тут косив, але чуть поправив. Дивіться, теж поправив це все. І, друзяки, дивіться, тут також все, дивіться. Ну, саме більше це вбиває оце скло, рамки, це все решта. Де не можна долізти його, знаєте, щоб його викосити. А якщо починаєш викошувати, то починаєш наматувати і ще щось, ще щось, ще щось. Рання черешня дуже класна, насправді я вже її тут трошки попробував. Отака черешня, ще вона, правда, не спіла. Ну, класно. І от то все це, все це, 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 це. Казав, бачите, повикошував. Також зараз йдемо в двір. Ми йдемо в двір, також в дворі покажу. В дворі якби асфальт, но не зовсім так. Упса. Дивіться, все вибрав. Також тут, тут така трава була, заплутувалася. Вибрав. В дворі асфальт. Асфальт позаростав. То й все й вибрав. Там повибривав. Тому от така ситуація. Отак, друзяки, ми працюємо, так заробляємо і зараз будемо їхати розводити бензин і далі їхати косити. Із-за того я штіля не брав, бо це дуже шалено велика буде нагрузка для нього. Тим більше, що я хочу продати, я не хочу його уйокати, а тоді продавати. Тому, друзі, кому потрібний штіль, хороший тримерок для домашніх потреб. Просто бомба. Дзвоніть. І так, друзяки, друга людина. Так, звісно, бартером тут. Скажімо, ми так взяли. Ну, але ж любий розчот — це є розчот. Е, зараз ми ще докосимо це по підрою. Така гарна, густа трава. Ото я люблю таку косити. Ну, тут так само, поки що те ми не косимо. То бартер те, що ми скосили. Ну, то все жарти. Е, просто попід краєм були ягоди. Я скосив, взяв своєму синові. Взяв своєму синові, казав, що та він маленький ще, для нього це цікаво. Е, зараз йдемо Залім бензин. Е, заправимо другу циркулярку. Дивіться, отак такий покос тут мені, як би сказати, ну, сказали, попросили скосити, казав же, що не знімав перед тим, що і яке воно було. Ну, я думаю, дивіться, які покоси на вальні, я думаю, ви розумієте, про що річ. Що воно не таке, як там. А казав, покоси на вальні, це вже щось значить. Прокосили ми туди ж. Прокосили ми туди, стоїть фургало і плужок саморобний. Е, якщо не помиляюся, продається. Прокосили туди, сюди прокосили. Тут аж попід, казав, е, господарством покосили. Так, це все зілля позбивали, позбивали. Ну, як казав, господарство, самі розумієте. Тут все це покосили. І дивіться, тут все гарненько, чистенько, акуратненько. Тут дивіться, який сінокос іще стоїть. Коси, казав, не хочу. Тут ми також прокосили. Це все. І так, що ж хотів би ще показати. Також, дивіться, є такі хороші кролики. Такі хороші, бачите, це є прості кролики. Бачите, які рибенькі. Ну, близько не буду підходити. Там кролики, тут кролики. Ну, врешті-решт, е, продаються. Кому потрібно, пишіть. Ну, врешті-решт, отак. Ну і вже у нас третє господарство. Косим на дворі. Зараз викосив густіше циркуляркою. А тепер просто поправляю жилкою це все. Врешті-решт, жилка моя так і до сих пір, так і чухмару, дивіться. Як зранку то бив, бачите, як, як вставив, так вона і є. Ну, чуть кінці оббилися, не оббилися, а щесалися. Ну і от така ситуація. Маємо зараз там поправимо, тут, де не подоставали. Там коло собачки трошки, ну, казав, врешті-решт, така робота, поправляємо. І ще людина попросила, бачите, нам нарихтувала е, ці всі, казав, препарати. І ще попросили мене, каже, вирчи, послухайся, треба покропити. Ну ладно, покропимо ще, значить. Тому така ситуація, друзі. Чухмарин, б'ємо зараз село, тут піднімемо, що зайве заберемо. І будемо бити тоді ту траву збивати.
Ну що, друзяки, вчора косили, сьогодні продовжуємо, називається. Ще навіть вчора не покропив. Сьогодні будемо докошувати, будемо докроплювати. Друзяки, не повірите, ось попід плотом всій двір. І отак. От там навстяж повикошую все. Бачите, отам це все викосив. Ну і двір. Там двір, правда, що отак як оце. Позбивав, позбивав і все. Тобто, як позбивав? Перш циркуляркою, тоді жилкою. Він казав, ну що, гроші в кармані. Тому казав, зараз <laughs> сусідка подивилась, каже, ну ти знаєш, гарно робиш. Каже, ще мені це треба викосити. Кажу, добре, викосим. Каже, бо чоловік косив, каже, за тиждень виросло. А я вам скажу, що, друзі. А коли ви б'єте жилкою, так? От дивіться, яка трава. Трава має приблизно, отак сказати, двадцять сантиметрів, скажімо. п'ятнадцять-двадцять. Коли ви б'єте жилкою, ви його збиваєте отак, приблизно. Ну, хай половинка, ви її збиваєте, вісім сантиметрів остається. І ви її в результаті не збили, а отак замняли. Е, коли я беру циркулярку і збиваю, я збиваю циркуляркою при землі. Тобто, ви бачите, наскільки от трава. Ще цілих тих п'ятнадцять-двадцять сантиметрів трави я повністю викошую. Тому, друзі, бачите, я е, гостру сам циркулярки, гостру сам циркулярки, ну і ж кошу сам, казав. Дивіться. Бачите? Раз. Понагостру, понагостру. Правда, вона вже, вже, вже вона не гостра. Із-за того, що вже камінчики половила, вже вона все не гостра. Але е, зараз побачу, вона ще трохи є, ну, типа, гостроти. Тому зараз викошую те, і знову грошики в кармані. Ви розумієте, от так. Тому, друзяки, працюємо такою, я знаю. Ну, врешті-решт, працюю і показую вам, яке воно є. Ну що ж, бачите, викошую ось так я ту всю траву. Вона вся скошена циркуляркою. Тепер дивіться, як скошено циркуляркою. Бачите, це все скошено. Тобто стерня, яких два-три сантиметри. А коли жилкою, вона буде велика. Плюс до того жилкою все це обійшов. Де я косив, жилкою обійшов. Е, ти запортачив, бачиш? О. Жилкою пообходив скрізь. Ті е, варіанти, я ті всі, де, що до чого, я поправив. Я поправив. Тому, ну, така ситуація. Зараз ще глянемо чоловікові до тримера. Що до чого, і все. Надів шапку, бо злітають очки. Ну що ж, не повірите.
Там косили, а тут кропимо. Пам'ятаєте, я колись показував вам, що я придбав новий пульвізатор, це все решта пульвізатор і машинку для е, цього, заточки цепа. Людина попросила мене покропити, хоча нікому я навіть не хочу таке кропити, бо на тому я не зароблю. Насправді. Не зароблю, то трава, то не в тракторі. В тракторі сидіти ззаду кропити. То отрава. Ти йдеш і це все дихаєш. О, ну але ж попросили, попросили, гроші платять, гроші платять. Ну та й ми так от і працюємо, друзяки. Тому зараз ще от треба докропити. Бачите, жука немає. Жука немає. Зілля, можна сказати, немає. Там де-не-де, це взагалі чистенькі картоплі, але людина сказала від зілля покропити, піджива і від жука. Тому так, ну, свята, три дні свят. Каже, буде зілля, це все решта жук. Нашу. Завчасу покропили від жука. Картопелька підгорнута, чистенька. Від зілля, де от бачите, зілля є, то казав, воно його не буде. І так казав же, що так, казав, ми і заробляємо. Ось так, друзяки, покропили, прийшли додому. І хотів би сказати тим людям, котрі живуть в селі і кажуть, що я не маю де заробити, нема де вийти, нема де, ну, копійку, де ти тут в селі заробиш, де ти те. Повірте, це брехня. Можна заробити скрізь. Я прийшов в зяті сюди, в село, скажімо, чужий в селі. І то я знайшов, як заробити де. Аби хотіти. Тому, друзі, дивіться, я е, за два дні, за два дні я, скажімо, заробив, ну, скажімо так, ну, те, те ж саме, що, скажімо, на роботі, тільки на роботі у вас графік, а тут тебе графіку немає. Якось так, друзі, насправді, я не знаю, для тих людей, хто каже, що нема роботи, нема де заробити, ну, брехня, ну, повна брехня. Це прямо бред. Насправді, я не знаю. Тому, друзяки, всіх з наступаючими святами. Дай Боже, казав, весело і спокійно пересвяткувати. І після свят знову ж дибатися, знову праці. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. Кому сподобалось відео, ставте палець вверх, кому ні, вниз. Пишіть коментарі, пишіть свою думку, як ви вважаєте насчет того. Як, наприклад, де ви живете, де ви заробляєте, як ви заробляєте, що до чого, і чи можна таким варіантом, як я, заробити. Тому, друзі, якось так. Всім до зустрічі, всім пока.